Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами поширювати наш україномовний простір, наш україномовний YouTube. Так, одразу попереджаю, якщо ви будете чути якийсь то гуркіт, <laughs> стукіт, отут за стінкою живуть два пенсіонера, італійці, і вони готуються до обіду. В Італії так, якщо ти вдома, ти на розслабоні, ти поснідав, і після сніданку італійці починають готуватися до обіду. Після обіду італійці починають готуватися до вечері. І отак от цілими днями. Тому записую, як є, з шумами. Нічого не буду переписувати і видаляти. Все як є, все правда про Італію. Так, мої хороші, сьогодні ми з вами поговоримо про другого такого персонажа, італійського вдівця, з яким я познайомилася тут, в Італії. Ну, що я вам хочу сказати? Є такі забобони, от, наприклад, коли я працювала ще на катедрі університету в Україні, в мене була подружка, за якою ну дуже-дуже упадав вдівець, наш українсько-єврейський <laughs> харківський вдівець. Він був доцент кафедри, і дітей в нього не було. І ну, він так на ту мою подругу дивився, і я думала, ну чому я не єврейка? Чому він так мені подобався, <laughs> цей вдівець? От, ну, йому була потрібна саме моя подружка, тому що вона була єврейкою. От. А вона нос воротила і казала: фу-фу-фу, та ні, у вдівців погана енергетика. От, каже, ніколи не треба виходити заміж за вдівців, тому що в них погана енергетика. Чомусь в них жони помирають. Чомусь, живучи з ними, жінка починає себе почувати погано. Ви знаєте, я думаю, що якась та доля, правда, в цьому є. А з якими-то людьми ми живемо добре, з якими-то погано. І я в енергетичний отакий обмін, я в це дуже вірю. От. Але з іншого боку, ну, все може в житті трапитись. І те, що чоловік залишився вдівцем, це ще ні про що не говорить. Знаєте, він дуже класно готував. Я пам'ятаю, які він на корпоративні свята нам приносив тортики, і оці олів'єшки, і шуби, і салат, як же він називався, коли яйця, риба, мімоза. О! <laughs> Ну, тобто, не знаю, такий був дуже хозяйновитий, такий український вдівець. От. А в Італії, мені здається, що тут італійські чоловіки, вдівці, вони залишаються з дітьми, хоча моя підписниця мені дуже бажала без дітей вдівця і без родичів. Ну, такого не існує. Ну, моя хороша, такого не існує. Мені здається, я не знаю, це якась така, знаєте, <laughs> примара. От.
А в Італії тут залишаються вдівці з дітьми, і їм потрібна жінка, яка буде їм допомагати. От, вирощувати цих дітей. Або щоб не бути на самоті, наприклад, коли вже діти дорослі, і все вже ділене-переділене, все майно, розумієте, і їм вже папа не цікавий, а жінка вже померла, і от він на старості літ собі шукає компанію, навіть не дружину, а компанію, таку співмешканку, яка буде з ним жити, його розважати, за ним, значить, там, ухажувати, отак от. От. Так от, другий персонаж на сайті знайомств мені почав дуже наполегливо писати італійський чоловік, звали його Маріо, працював він і працює, мені здається. Він написав в анкеті, що він програмист, от, що він програмне забезпечення налаштовує там у школах, десь у банках, і що десь там він це все робить. Ну, це не важливо. А важливо те, що він про себе написав таку інформацію, що він бель ведово. Тобто ведово по-італійськи це вдівець. Ну, бель ведово – це, якщо дословно перекласти, вдівець, красунчик, вдівець, ну, гарний, гарний чоловік, вдівець, от, шукає собі жінку. Ну, італійці так, італійські чоловіки, вони дуже люблять себе називати красунчик. Чао, белло, чао, белло. <laughs> Оце привіт, красунчик. І там може бути і зовсім не красунчик, але таки вони кажуть між собою. Мене це зацікавило, думаю, ну, принаймні я не буду, знаєте, отак от розгубленою, є дружина, а може він бреше, а може не бреше. Ну, вдівець і вдівець. Я, звичайно, спитала, чи є в нього фіданцата, наречена. Він сказав, ні-ні-ні, нікого немає. І тут він почав про себе розповідати, а ми з ним, знаєте, почали переписуватися, почали передзвонюватися. Навіть в нас було дві відео к'ямати, тобто два відео дзвоника. От. І назовні він такий симпатичний собі чолов'яга італійський, ну скільки йому було, 52-53 роки, отак от. І, значить, що він мені розповів про себе, що він у 40 років він став жити з італійською жінкою, яка до нього прийшла жити з дитиною. В неї була дитина від першого шлюбу, донька. Ось, і не знаю, скільки ж тоді, от зараз порахую, тоді малій було десь років 7, мені здається. І 2 роки вони жили разом з цим Маріо, і потім в неї винайшли рак. От. Знову ж таки, рак грудей в неї винайшли. І невелика стадія була, ну не знаю, може хіміотерапія була невірна, може затягували з контролами, ну тобто з обстеженнями. Ну, щось десь пропустили, як це дуже часто буває у онкохворих. І він каже, що все було добре, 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 вони разом пройшли і операцію, і відновлення грудей, ну я маю на увазі імпланти, і хіміотерапію, і все. І потім через їй навіть стало ліпше 2 роки, і через 4 роки знову почалося. Щось там з печінкою, і отаке все.
В кінці кінців вона протрималася 8 років, бідолашна, і померла. От. Померла і залишилась дівчинка. Дівчинці, коли вона померла, їй було років 15. От. Тому що коли у нас була друга відеокімната, відеодзвоник оцей, він її покликав, я не знаю, навіщо він це зробив, тому що ми навіть не були знайомі. Ну, що це за інтернет таке знайомство? Ну, у італійців все дуже так швидко і просто. Ой, ой, це стілець. Так, стій тут. От. Він її покликав, і я побачила таку дівчину, ви знаєте, таку височезну, таку вже, знаєте, формозну, розвинуту жінку, 17 років, італійська дівчина, і вона така мать-перемать італійські матюки, і чого ти мене кличеш, що ти хочеш від мене? Це вона каже, от Маріо. От, він каже, слухай, от я з жінкою познайомився, і ти теж йди і салютуй її, ну, тобто поздоровкайся з нею. Ось, вона підходить, ой, така, привіт, і пішла собі. От нащо таке робити? Я не розумію. Тобто, по-перше, в мене одразу виникло до нього дуже багато питань. Це твоя донька нерідна. Так, ти з нею прожив скільки? 8 років. 8 років. Але у цієї дівчини в неї є рідний батько, в неї є рідня зі сторони батька і мати. Чого вона продовжує жити з тобою? Він каже, ну, в неї тут школа поруч, і ми вже не хотіли це все змінювати, нехай школу закінчить і буде потім, ну, потім буде навчатися, я буду це все оплачувати. Я кажу, слухай, а ну, тобто, розумієте, одне діло, якщо б це була його рідна донька і залишилася без матері. Якщо б то була його донька, яку він удочерів, наприклад, якщо б жінка до нього прийшла, ну, з дуже маленькою дитинкою, ось, він би почував себе батьком. А так він, ну, я не хочу здатися бездушною, розумієте, але він себе так поводив, от ми навіть не були одружені, вони просто так жили разом. От, я піклуюся про чужу дитину, навіть після смерті, значить, моєї компанії, я піклуюся про її доньку. Так, це дуже-дуже добре, що ти про неї піклуєшся, і якщо в тебе були почуття до твоєї компанії, то, звичайно, може перед смертю. Дівчата, я зараз кажу про такі сумні і серйозні речі, але, ну, про це треба говорити, тому що це частина життя. Смерть – це частина життя. На жаль, всі ми смертні. От, може вона, знаєте, як то з ним проговорила перед смертю, що він буде піклуватися про цю дівчинку. Окей, тут зовсім інше. Тут те, що я не відчула, що йому потрібна жінка. В нього вже є жінка, оця дівчина.
17-річна. Оця дівчина, і вона на мене дивилася, знаєте, як, ну, чого їй потрібно, чого їй потрібно. І я одразу для себе вирішила, що з цим Маріо комп'ютерним генієм, ну, нічого в мене не вийде. От. Тому що потім кожен свій, я ж йому теж сказала, що я онкохвора. Я теж йому це сказала. І мені здавалося, якщо я йому це проговорю, то він одразу скаже, ну, я на це не підписувався, в мене вже це таке було, це дуже важко, це дуже тяжко, я не хочу це проходити знову, якщо таке трапиться. Може і не трапиться, а якщо таке трапиться, не хочу знову. І я б його зрозуміла. Ні, він нічого такого не казав, навпаки, йому було однаково, є в мене рак, немає в мене раку. Розумієте? От. І кожна наша розмова, кожне наше листування, наша відеокімната, вона зводилася до того, який він герой. Який він герой, що він підтримував цю бідолашну жінку, яка проходила оці хіміотерапії. І, ну, я розумію, як то боляче, я розумію, як це страшно, коли твоє майбутнє не визначено. А він про все це казав, як якийсь то нарцис, про якесь то геройство таке. І я постійно йому повинна була співати дифирамби, що так, так, він нібито смерть своєї близької людини, от на її фоні, на фоні цієї смерті, він себе, знаєте, возвеличував. Мені здавалося, що це недоречно. Недоречно. Він в подробицях мені описував, як вона страждала. І в мене іноді таке буває, знаєте, що я живу своїм життям. Я навіть і забуваю, що в мене там якась була пухлина, що я ту хіміотерапію проходила, тільки коли от рука не працює, ти пригадуєш, чи нога плохо ходить, <laughs> от ти пригадуєш, чому з тобою таке відбулося. А коли я з ним спілкувалася, в нього, знаєте, я була дуже пригнічена оціми розповідями про тяжку смерть, про тяжку хворобу його компанії, як вона помирала. І я подумала, що ні, він на все своє життя взяв такий фон, таке геройство. І одного разу я спитала, що невже не було ніякого шансу її витягти, ну, з того світу? Невже, ну, і тут його прорвало, і він почав кричати і казати, що ти хочеш цим сказати, що я погано там їй допомагав, чи щось таке. Ну, я кажу, ні, я просто спитала. Тобто, розумієте, він зробив з себе такого лицаря. Ой, господи, дуже то тяжко. І я йому сказала, ти знаєш, я, мабуть, не потягну такі відносини. Ми з ним переписували. Так, мої хороші, я з вами тут розмовляю, розмовляю, а відео чомусь перервалося. Так от, продовжуємо. Тобто, мені було дуже важко з ним спілкуватися саме з причин того, що він На фоні таких трагічних обставин він себе нібито возвеличував. Ви розумієте, що він такий лицар, що от він така жертва, який пожертвував своїм життям, що він віддав 8 років життя чи 10, я вже не пам'ятаю, скільки вони там жили разом, цій жінці, вона померла і таке інше. І от ми з ним листувалися, листувалися і долистувалися до того, що давай зустрінемось у неділю. От я не пам'ятаю, я в першій частині це казала чи не казала, у неділю. Я йому сказала, що ні, я таке не потягну, ти знаєш, незважаючи на те, що я теж онкохвора, мені дуже важко чути все, про що ти можеш говорити, і які такі, знаєте, плюси собі приписувати, це тільки те, що от в тебе була жінка, і ти нею піклувався, і от як вона тяжко помирала, і як ти за нею гледів. Мені це все дуже важко чути. Ми повинні жити, йти аванті, йти вперед. І, наприклад, навіть в онкошпиталь, коли я попадаю на 3-4 години у чергу, мені дуже важко там знаходитись і все це бачити, всі ці страждання, і чути крики, і, ну, італійці, вони ж хворіють дуже демонстративно. Я розумію, що хіміотерапія, вона дуже болюча, іноді буває дуже болюча, а іноді буває такий стадії раку, коли вже все, все, все тіло поражено, і це дуже боляче. І люди кричать, а італійці кричать в 10 разів більше, от, коли хворіють. Тому це дуже важко, і я не хотіла знову на себе все це приміряти. І я йому сказала, що ми у неділю не зустрінемося, я не можу, мені потрібна людина, яка, ну, більш позитивна, оптимістична, щоб мене підтримувати. А він такий sempre giù, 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 ну, тобто такий не опущений, а в Італії це називається, ну, дуже... Скільки це років пройшло? 2 роки, як її не було. Ну, я не психотерапевт, розумієте, щоб на моєму фоні він знову відігравав оцей сценарій нещасного лицаря, рятівника, який і цю бідолашну онкохвору порятує. Мені потрібен такий, от як Альдо, знаєте, такий егегей, пішли туди, поїхали туди, нічого, що грошей немає, нічого, поїхали. Отакий, знаєте, який розповідає батути, анекдоти. От. А з ним ось таким дуже важко. І ще, що мені не сподобалось, якщо навіть взяти до уваги, що він там її дуже кохав, і це для нього така велика втрата, я це не відчула. Я відчула, що йому жаль самого себе, не оту бідолашну жінку і не дівчину, яка залишилась без матері, а самого себе йому жаль, і самого себе він на фоні цієї смерті возвеличує. Ну, не знаю, чи я донесла до вас свою думку, розумієте? От. Тому не захотіла я з ним зустрічатися. І потім він мені сказав, що почав мені казати дуже багато неприємних речей, що от ти ж теж хвора, ти ж могла зрозуміти, як то тяжко. Я йому сказала, що я хочу такого чоловіка, щоб я забувала, що я хвора. Тому що якщо акцентувати свою увагу на хворобі, вона ніколи нікуди не зникне. Розумієте? Так, це така лікувальна рутина. Кожного дня ти щось робиш для свого здоров'я і живеш далі, а не постійно знаходишся, знаєте, в такому пригніченому стані. В мене і так Достатньо стресу. Ось, і він сказав: так, я буду продовжувати ростити мою доньку, в мене дуже багато ще попереду справ. От. Я кажу, так, звісно, звісно. От мені це теж от такі відносини з дорослою дівчиною, мені це теж не зрозуміло. Я зрозуміла, що я там ні до чого. Та дівчина, вона вже мені поглядом дала зрозуміти, що вона не хоче, щоб я там з'являлася, що вона звикла жити з цим чоловіком, і хто зна, хто зна. От. І отаке воно є. Знайомство з Бельведово. Тобто він від мене чекав, як він написав, підтримки. Ну, я день, два, я його підтримувала, я йому казала, що який ти молодець, який ти, ну, такий, знаєте, і він за нею ухажував, за цією своєю компанією, от, за цією жінкою. Але мені потрібно, щоб мене теж підтримували, розумієте? Ну. Тому отакий ще був вдівець. Я от ще з таким вдівцем познайомилась. А, і ще він написав мені, що про нього написали у школі, що він став татом року, от, минулого, він тато року, тому що його ця дівчина, його компанія ще в школу закінчувала, і він став татом року. От мені от странно, що італійки як-то його не заграбастали. Тому що італійським жінкам їм теж хочеться заміж за порядного чоловіка, за доброго, за надійного такого. А він все сам і сам, і 2 роки після смерті дружини сам в Італії це, ну, як то. От, принаймні, якісь то подружки в нього бути повинні. Ну, він дуже-дуже на такому негативі і хоче чути тільки для себе такого лицаря, тільки компліменти. Так, ще отакий був персонаж. Тому буде ще третя частина, мені здається, третя і четверта. Зараз я подивлюсь. Так, про програміста Маріо я вам розповіла. Ага, ще буде один вдівець, з яким я познайомилась в басейні, і один вдівець, з яким я теж познайомилась на сайті знайомств. Отакі вони, італійські вдівці. Все, мої хороші, до побачення і до наступних відео. Чао-чао!